Мої вітання всім шанувальникам мого каналу. Дивіться, друзі, я там обіцяв вам показати, як я буду виготовляти ролики на направляючих для підйомних ворот в гараж. В мене така, якби, родилася думка, як це грамотно зробити. Я вам казав, що ми зробимо їх мінімально, мінімально по затратам дешевими, друзі. Тому що те, що ви будете купляти в інтернеті, або в магазині, або на базарі, воно буде набагато дорожче, друзі. Ну, дивіться, я прийшов до висновку, що все це можна виготовити з того, що у мене було, наприклад, вдома. Вдома у мене були такі гвинти, вони будуть вісями для направляючих підшипників. Знайшов 202 підшипники. Ось вони тут є, просвічуються. От 200, 202 ось, бачите, 202 підшипник. Значить, показую, друзі. Середина у нас 14,85. Це будемо рахувати 15. І наружний розмір у нас їх 35. Значить, я прийшов до висновку, що можна зробити ролики набагато гарніше. Ці ролики будуть гриміти в направляючій трубі, якщо вони будуть не прорезинені. А ті, що прорезинені, так, вони продаються, але можете подивитися в інтернеті, якої вони ціни. І я прийшов до висновку, що можна знайти термоусадку, і я її знайшов. Дивіться, 33 по наружі. 8 мм товщина. Це термоусадка клейка. Тобто ви отак от, дивіться, вправляєте підшипник всередину. Вам потрібен буде або фен, або газова горілочка. От. Зараз ви його обрізаєте отак от гарненько.
О! А тепер просто-напросто нагріваєте трошки горілочкою на мінімальному вогні. І у вас виходить прорезинений ролик. Ось я вже репетірував і зробив. Бачите, гарненько, акуратненько. І він буде з резиновим ходом, всередині не буде грохоту і буде прекрасний, прекрасний ролик. І зараз я вам ще покажу, як я буду виготовляти вісь, яка буде держати цей підшипник, друзі. Для цього вам потрібні будуть або отакі гвинтики універсальні по металу, по дереву, або хоч такі. Ну, одним словом, зараз подивимося. І так, друзі, що ми робимо? Дивіться, ролики готові всі у мене. Ось треба трохи зняти тут різьби на точильному станку, для того, щоб одіти ролик. Накернемо посередині керном місце під сверління. Сверло у нас буде на 4, різьбова частина 4,8 цього гвинтика. Возьмемо, зробимо отвір, такий, ну, десь на глибину отак от цього гвинта. От. А тоді розпиляємо болгаркою, закрутимо гвинт і решту, друзі, ми відпиляємо болгарочкою. Так само і знімемо шапочку. І получимо ось такий виріб, друзі. Бачите, тепер воно вже буде зовсім тихо ходити в направляючих. Ось так воно буде виглядати. Гвинт тут теж на 19 см. Коли воно Стане в отвори воріт, лишня частина відпиляється. Ну, для надійності можна ще полуавтоматом трошки тут якби підварити. Ну, я думаю, що вже нічого робити не треба. І так, друзі, сверлимо, дивимося, як воно це робиться. Нічого, якщо, друзі, це буде трошки зміщено, ролі не грає. Головне, щоб гвинт розпер зараз те, що ви побачите далі.
Ось і все, друзі. Ролики, направляючі, обезшумлені, зроблені. Все, друзі, пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Я думаю, комусь це буде поміч, хто буде займатися підйомними воротами для свого гаража. Ну, будуть слідуючі ролики, я вам покажу, як де що настроювати, і далі буде все цікавіше. Друзі, підписуємося, вподобайки, коментарі і, друзі, всім мирного неба.